Так, вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас з вами понеділок, двадцять четверте листопада, і ми працюємо по фундаменту на тиждень. Тиждень у нас, можна сказати, буде такий, знаєте, ну, по-перше, він буде короткий, але не те, щоб короткий, він буде розірваний, тому що в четверг, ну, традиційно, да, останній четверг місяця листопада це є День подяки в Сполучених Штатах, відповідно, не буде вихідний, сесія американська взагалі працювати не буде. А в п'ятницю торгівля поновиться, але вона буде також скороченою. Давайте подивимось на розклад. Значить, ось на четверг, ну, конкретно біржі, всі біржові товари, да, торгів немає. Індекси, ну, нас цікавить, наприклад, можливо, там європейські цікавлять, когось американський. Ось ми бачимо американський Dow Jones, S and P, Russell дві тисячі, значить, далі <clears throat> NASDAQ, відповідно, да, і, і японський Nikkei, і раннє закриття. О восьмій це у нас за часом U T C плюс два, тобто це наш з вами час. Тобто о восьмій годині дня американські індекси будуть закриті. Британський індекс закриється о одинадцятій, німецький двадцять п'ятнадцять. Далі метали всі, ну, мається на увазі все, що стосується золота, срібла і інших металів, раннє закриття двадцять перша п'ятнадцять. Енергоресурси, нафта, газ, раннє закриття двадцять перша тридцять, Brent закриється раніше, двадцята тридцять. І, відповідно, всі американські акції та E T F не працюватимуть, торгів немає. Долар, бразильський реал також не працює. Тобто, іншими словами, американська сесія працювати не буде, відповідно, фондовий ринок працювати не буде і в цілому ринок буде тонкий. Тому, ну, Форекс, відповідно, працюватиме, але це буде тонкий ринок, і там або взагалі все буде стояти на місці, або можуть бути якісь несподівані простріли або вгору, або вниз. Ну, за останні роки, я вам так скажу, в цілому тонкий ринок проходить взагалі спокійно, без якихось жвавих торгів. Побачимо, як буде цього разу. Далі в п'ятницю, ну, всі біржові, біржові товари без змін. Тобто це що означає, що вони будуть працювати. Далі індекси, раннє закриття двадцять п'ятнадцять, Е, Європейське раннє закриття по Німеччині, Британія буде працювати. Далі по е, металам раннє закриття, е, енергоносії раннє закриття бачимо, е, акції та E T F раннє закриття. Тобто, якщо в четвер фондовий ринок працювати не буде, то в п'ятницю він буде працювати, відкриється в звичайному режимі, тобто о пів на п'яту за нашим часом, але закриється о восьмій годині вечора. В принципі, там два, дві з половиною години торгівлі, і, ну, не знаю, що цим цікаве буде чи ні. Коротше кажучи, ми маємо рваний тиждень, і, відповідно, вже, напевне, з наступного понеділка фондовий ринок там вже буде краще відпрацьовувати. На цьому тижні ми маємо, ну, повноцінні три дні, а потім два дні просто взагалі, можна говорити, без торгів. Тому, якщо ви плануєте якісь там позиції робити по акціях на фондовому ринку, то обов'язково враховуйте це, що на крайній день це, напевно, середа, де можна щось ще буде зробити, потім четвер взагалі не торгуємо, ну а п'ятниця вже таке. Кому цікаво буде щось робити за два, за дві з половиною години. На це обов'язково звертайте увагу. По календарю. Календар насичений, ми, ми отримаємо з вами американську статистику, і вона нам буде публікуватись кожного, ну майже кожного дня. Давайте подивимось, що в нас є. Сьогодні, ну, бачимо, без нічних подій. Сьогодні о, о шістнадцятій сорок п'ять виступає Крістін Лагард. Ми вже, ну, доволі часто, да, ми бачимо кожного тижня, по декілька разів на тиждень вона там щось виступає. Що вона виступає, кому вона виступає? Ну, конкретних новин немає, тому я вам, в принципі, нічого не публікую по її виступах. Ну, і ми бачимо, євро ніяк на це все не реагує. Далі, Америка. Нам, значить, що ми маємо? Індекс ділової активності в виробничому секторі від Федерального резервного банку Далласа. Ну, я б не сказав би, що це якась важлива для нас з вами новина. Тобто понеділок ми маємо в цілому лайтовий, а завтра що в нас є? Завтра в нас знову вночі без якихось подій на азіатській сесії. Європа дає реєстрацію нових авто. Очікується прогноз на зростання. Дійсно, там, ну, напевне, фактично буде зростання, тому що є попит на авто, особливо китайські авто, там такий попит підвищився в них. Далі ми маємо Британія, індекс зміни об'єму роздрібних продажів. Ну, що ми маємо? Ось такий показник поганий, прогноз консенсусу взагалі ще гірше, прогноз позитивний. Ну, побачимо, що буде за фактом. Не сказав би, що це щось важливе і цікаве. А от Штати нам дають A D P Employments, зміна за тиждень, тобто це зміна зайнятих за тиждень. Індекс цін виробників і роздрібні продажі. Бачите, важлива новина. Обов'язково звертайте увагу на неї. Це буде завтра о пів на четверту. Далі базовий індекс цін виробників, контрольна ґрунту, бла-бла-бла. На запасі. Ну і, ну і все. В принципі, ось ця новина, ось ці дві новини, да, ми маємо індекс цін виробників і роздрібні продажі. На них обов'язково звертаємо увагу, тому що вони, по-перше, важливі, по-друге, ми вже починаємо отримувати американські дані і Е, ну, вони вже ос- однозначно будуть давати вплив на ринок. Вплив який саме? Да? Ось тут сьогодні зранку я також зробив пост. Дивіться, ми з вами, пам'ятаєте, минулого тижня, це конкретно було по, по даті, це що було? Це п'ятницю, якраз ми обговорювали з вами ось таку історію. Пам'ятаєте, виходили пейроли і ринок праці за жовтень. І та була цифра, е, ну, зростало безробіття, да, і ми з вами обговорювали, і якраз цей скрин я робив, тобто як ринок реагував на, відповідно, поставки. Да, на той момент це було в п'ятницю шістдесят чотири і шість десятих відсотка за те, що ставка змінюватись не буде. І ми там з вами обговорили в п'ятницю, що в принципі, ну, це така ненормальна ситуація, тому що якщо безробіття зростає, то Ф Р С мала б щось робити. І вже сьогодні ми отримаємо ось таку новину. Barclays, ну Barclays це, до речі, британський банк, але якби там не було, він очікує, що Ф Р С знизить ставку в грудні. За даними C M E, ну якраз цього сайту, що ми з вами постійно дивимось, е, значить, ймовірність зниження ставки Ф Р С на нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка у жовтні оцінюється, е, ну тут бачите, напевно, я помилився, не в жовтні, а в грудні. Оцінюється гравцями у сімдесят один цілих п'ять десятих відсотка. Давайте одразу змінимо, щоб хтось може буде читати потім, щоб не було плутанини. Так, зараз у грудні. Є. <clears throat> Так от, на, на грудень, ну і в принципі, ось е, такий скрин я зробив. Давайте зараз подивимось по, фак- по факту, що в нас є. Так, і без змін, сімдесят, навіть трохи менше, на, на п'ять десятих менше. Да? Тут у нас був скрин сімдесят один з половиною. Коротше, що в нас відбулося? Е, Після вихідних, за п'ятницю і після вихідних ринок переоцінив е, або передумав, да, або переосмислив те, що відбулося по ринку праці. І вже, в принципі, йде логічна реакція, вже очікуючи, Ф Р С знижуватиме ставку. Тобто це в логіку подій вписується. Тобто у нас є погані дані по безробіттю, безробіття зростає, треба їх, е, ці робочі місця створювати. Яким чином? Стимулювати економіку. А це, відповідно, зниження ставки. Ну і ми бачимо, що принаймні зараз сімдесят один відсоток за те, що ставка в грудні буде знижуватись. Ех, ідемо, да. Тобто ось ця американська статистика, да, ми бачимо в середу так само. Ну, в середу ми бачимо нічні події, є в нас е, е, будівництво, рівень, ой, рівень інфляції, ось цей показник нам, нас цікавить. Е, Бачимо дані за е, жовтень, три з половиною попередній показник, прогноз три і три. Тобто, ми, ну, по факту можемо отримати скорочення інфляції у Австралії. А, Закладайте обов'язково позиції, якщо торгуєте австралійського долара або маєте намір в рамках тижня з ним працювати, то ось на цю подію а, обов'язково закладайте її в свої м, позиції. Далі, Р Б Н З, ставка, тобто у нас е, на тижні виходить ставка по Новій Зеландії. Бачимо У них фактично зараз два і п'ять, і очікується, що ставку Нова Зеландія буде знижувати. Тобто це є а, такий, ну скажімо так, негатив для новозеландського долара, тобто він може падати. Хоча, а, відповідно, це вже все враховується ринками, і, ну, і ми так бачили вже, що новозеландець падав. Тому тут слідкуйте за прес-конференцією ер бе ен зет, тобто фактично, коли ставку знизять, ну, якщо вона буде два і п'ять, як, як і очікується, то в цілому тут на якоїсь реакції на ринку може не бути, тому що це вже враховано в ціні. Але сама пресуха о четвертій ранку, ось тут, можливо, щось цікаве голова банку Нової Зеландії і розкаже. Тому слідкуйте, значить, ми маємо що? Е, нічні новини: інфляція у Австралії і ставка у Новій Зеландії. Далі на Європі без, ну ось тут обзор, огляд фінансової стійкості Е Ц Б. Ну, не знаю, можливо, щось цікавого може бути. Ну, коротше, враховуйте так само. А, ну і Штати. Штати нам дають які заказано товари довгострокового durable goods, е, товари довгострокового користування. Це також, ну, бачимо за вересень, ну, надходиться статистика. А, чим цікавий, чим може бути примітний цей показник, це у нас є проінфляційний показник. Якщо а, ми вже з вами розбирали, да, товари довгострокового користування — це що? Це побутова техніка, це, ну, тобто те, чим, що ми купуємо, там меблі будь-які, е, навіть ті ж самі авто, те, що ми купуємо не на короткий термін, да, користування, тобто на роки. Так от, якщо зараз на ці товари йде, тобто замовлення зростають, то це означає, що споживач хоче, ну, вже зараз купити цей товар, ніж там через місяць-два, через рік можливо. Тому що що? Тому що він враховує, що ціна в майбутньому зросте. А це що? Це інфляція. Тобто це проінфляційний показник. Якщо цей показник зростатиме, то це означає, що американці відчувають можливий ну, скачок цін, да, вгору, тобто відчувається цей інфляційний тиск. Тому ось цей показник, якщо, ну давайте подивимось по цифрам, попередній показник два і дев'ять десятих відсотка. Тут взагалі низькі такі проценти, насправді нуль цілих дві десятих, тобто, ну, якщо таке зниження відбудеться, то це дуже-дуже може так стимулювати американський долар підрости. Тому що якщо по факту ми отримаємо нуль цілих дві десятих, тобто, ну, бачите, аж на два і сім десятих відсотка нижче, ніж попереднього разу там було, да, це, ну, це серпневі дані, то це дуже-дуже ну, така е, підтримка американському долару, тому що, відповідно, не чекають зростання інфляції, хоча ми з вами дивилися показники по інфляції, пам'ятаєте, і там вони на майбутнє, е, ну, в принципі, ще очікується зростання по інфляції. Тому за цим показником простежте. Якщо цифра буде менша, ніж попередня, е, то це означає, що долар в моменті може підрости. Якщо цифра буде більше, ніж попередня, тобто більше, ніж два і дев'ять десятих відсотка, е, перепрошую, це я зараз, е, ну правильно, якщо більше, ніж два і дев'ять, тобто зростають закази, то це є інфляційний тиск, і, відповідно, американський долар може в моменті подешевшати. Обов'язково цю, цю подію в середу враховуйте в свої позиції. Далі, ну, Jobless Claims, відповідно, да, це ці тижневі, щотижневі показники за, за допомогою по безробіттю. Це нам дають уявлення в цілому про ринок праці. А, звертайте також, тому що, як я вже сказав, це уявлення про ринок праці. Ринок праці, як ми бачимо, принаймні вересневий показник, точніше, жовтневий показник був негативним. Ну і запаси нафти, далі виступає Лагард, ну і все інше бачимо без таймінгу. Бачите, скільки ми подій пропустили, ось цей шатдаун, скільки, бачите, новин потім має надходити. Це все було пропущено. Далі, ну, четверг. Четверг американська сесія не працює, відповідно до чого ми маємо. Нова Зеландія, ділове, ділова довіра, виступ Банка Японії, Ногучі. Ну, спостерігайте, слідкуйте або шукайте потім, що, про що він говорить. Якщо щось цікаве буде, ми з вами також обговоримо, тому що, як ми вже з вами говорили, Банк Японії, ну, уряд Японії, да, прийняв, ну, скажімо так, постанову, да, про те, що вони будуть стимулювати економіку. Тобто це має дати підтримку ринкам в цілому японським, але падінню японської єні. Тому на виступ банкіра звертайте увагу. Зараз це може бути актуально. Індекс економічних настроїв у Європі, дані за листопад, Мексика, торговий баланс. Ну, коротше кажучи, нічого, доклад по грошово-кредитній політиці Е Ц Б – це те, що було, наприклад, минулого тижня ми спостерігали по протоколу ФОМС. <clears throat> Тобто це те, що вже е, банк зробив, і вони будуть звітувати за свою роботу. Тому тут навряд чи ще цікаво буде. Е, Рахунок поточних операцій у Канаді. Коротше кажучи, нічого цікавого. Ну, єдине Японію звертаємо на це увагу і пам'ятаємо, що американська сесія не буде працювати. П'ятниця, рівень безробіття по Японії. Ми бачимо показник два і шість, очікується два і шість без змін. Далі роздрібні продажі. Британія вранку, зранку індекс цін на житло. Річні показники, звертаємо на них в першу чергу увагу, якщо якісь зміни можуть бути серйозні. Мексика, рівень безробіття, Америка без новин, темпи росту В В П по Канаді. Ну, нас цікавлять ось тут в річному вираженні і в квартальному.
Ось такий у нас, в принципі, тиждень. Тому обов'язково слідкуємо за новинами завтра і післязавтра. А, ну, плюс Японія, да, там в четвер виступ і потім в п'ятницю безробіття. А, ну і звертаємо увагу обов'язково на американську статистику. І пам'ятаємо, що тиждень у нас буде рваний і короткий. Далі, що у нас є по графіках? Ну, в цілому, да, давайте подивимось, Європа, вона рухається в нас, євровалюта мається на увазі, да, під зоною, тобто ми можемо бути під тиском. А, іде ось відпрацювання цього сценарію, але бачимо, ну, зараз коригується. А, поки ми залишаємось під зоною, або ми можемо там десь в цих межах бігати, ну, коротше, в нижній, да, от, е, в нижній частині зони, або під нею в цілому, то ми під тиском. Тому, відповідно, ось цей сценарій має право на життя. Я думаю, що, в принципі, так воно і буде. Ну, відповідно, альтернатива, якщо будемо вилітати вгору, <clears throat> ми бачимо, давно ми сюди взагалі не бігали по євро, то можемо там на якісь купівлі розраховувати, але це все питання часу і коли це буде. Е, Як на мене, більше схоже вниз, ніж вгору. По Британії. Ну, Британія взагалі торгується в зоні, чекаємо виходу з зони або вниз, або вгору. Так само очікую все ж таки, напевне, вниз, ніж вгору. Ну, плюс зараз зона, взагалі нічого цікавого тут не відбувається. Чекаємо виходи. Наголошую, технічні виходи. Да? Плюс пам'ятаємо, сесія, тижнева сесія, скажімо так, да? Вона коротка. Тому тут краще чекати конкретних виходів. Долар єна. У нас ось так торгується, пішла ось ця корекція. Ми з вами дивились в п'ятницю на предмет цієї корекції. Ну, коротше, не будемо повертатись, в п'ятницю це все з вами розбирали. І між цими рівнями може прогулятись пара, тому не поспішаємо. Відповідно, зараз ми йдемо в цьому сценарії, і шанси його добити все ж таки, вони, я думаю, високі. Тому, напевне, ще будемо підростати в цій парі. Ну, враховуючи плюс стимуляцію від Банку Японії, від японського уряду, то, відповідно, єна має дешевшати. І проти неї все інше може дорожчати. Ми, ми не дивились з вами давно, наприклад, на євро-єну. Ну, я думаю, там картинка схожа має бути, <clears throat> тому що, да, єна, вона відповідно слабша по всіх фронтах. Окей, так, по Австралії. Австралія. Ну, цей сценарій ми ж з вами обговорили, його виконали. Тут від червоного рівня може бути щось подібне, ось таке, да. Так само може бути, зараз торгуються над ним, можуть бути і рухи вгору. Я не вважаю це якимось серйозним, ну, особисто моя думка, да, ви, відповідно, можете собі також е, приймати рішення, але я все ж таки більше схильний до зон. Тобто, щоб пара пролетіла або в верхню зону і потім відскок вниз, якщо ми під нею будемо, або пролетіла до нижньої зони, і якщо вона над нею торгується, то відскок вгору. А ось ця, ці всі там рухи посередині між зонами, ну вони, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят, або зростаємо, або падаємо. Все ж таки від зон вирогідність збігати в потрібну сторону, вона, ну, відповідну сторону, да, вона більш висока, ніж всередині. Тому тут краще, напевно, чекати або сюди, або сюди. Так, Нова Зеландія. Тут у нас так само йде ось цей сценарій. Про Нову Зеландію, пам'ятаємо, також буде ставка. Ну, нас більше цікавить виступ голови банку. А, ну і раптом, якщо, наприклад, під час рішення по ставці ринок чекає зниження, да, нуль двадцять п'ять, якщо ставку не знизять, ну тоді, відповідно, може бути корекція вгору. А, ну і плюс прес-конференція банку. Значить, поки ми в цьому сценарії так і залишаємось. Ну, якісь сюрпризи на ставки можуть бути, хоча, в принципі, я думаю, що буде без сюрпризів, і ми будемо далі рухатись вниз. Якщо, ну, якщо ви десь тут зараз опинитесь, якщо ви в позиції, да, то на, на предмет беззбитковості також треба поміркувати. Минулого тижня ми про це також з вами говорили. А долар Канада йде у нас, ну, поки що за цими стрілочками. Схоже, буде виходити вгору. Ну, якщо виходить вгору, тоді закріплюється тут, там уже очікуємо на подальше зростання. Ось таким чином. Все інша зона, чекаємо виходу з зон. Далі по нафті. <clears throat> Нафта у нас, ну, ось цей сценарій продовжується, в часі він розтягується, але чекаємо нафту сюди, п'ятдесят п'ять двадцять, ну і там уже, можливо, якась корекція вгору, ну ось така, да, це ми брали з попереднього разу, коли ми повторювали цей сценарій. Тобто залишаємось в сценарії на південь, ну десь ось тут, можливо, зупинка відбудеться. Сюрпризи вгору, ну, ми з вами обговорили ці можливі сценарії, да, поки що бачимо без цих сюрпризів, але все ж таки не забуваємо, що цей актив, да, він е, геополітично залежний, і будь-які якісь е, рухи, е, пов'язані з нафтою, да, вони, відповідно, будуть відображатись. Тому тут також на це звертаємо увагу. По газу все в нас йде нормально, ну, в принципі, він стоїть на місці, да, бачимо, що застряг він тут в зоні, набирається, напевне, сил для прострілу вгору. Чекаємо цей простір закріплення і потім зростання.
А так все в нашому сценарії нічого не міняється. По золоту так само бачимо, ну ніби щось чекають, да? Тобто просто ринок притих ось тут. Конкретних рухів немає, на щось чекають, напевне. Ну, коротше кажучи, прориву, да, або вгору, або вниз. Пам'ятаємо, якщо прориваємо вниз, закріплюємо, то шанси вниз у нас є, я думаю, вони високі. На, як мінімум, на, на похід сюди е, сил вистачить у ведмедів. Ну, а потім там уже бики, можливо, будуть підключатись. Ну і відповідно, якщо проб'ємо цю зону, вгорі закріпимось, тоді вже сценарій бичачий, е, ну, як мінімум, на оновлення сюди. По сріблу у нас тут. Ну, від зони бачимо, да, що тут зараз давайте поміркуємо. Ну, як варіант, дивіться, ось так. Раз. Де краще, напевно, ось тут. Ось так, по цінам закриття поставимо. Хто не пам'ятає, хто не знає, можливо, хто не, не розуміє ціни закриття, це є графік лінійний. Тобто, ну, я ставлю зараз по свічках, але по цінам закриття. Але це можна перевірити так само себе по лінійному графіку. Включайте лінійку, і ось ми по точках лінійного графіку це все діло ставимо. Тобто, у нас тут є такий клін. Ну, такий він поганенький, але тим не менш, ну, до чого я веду, да? По-перше, ось такий ймовірний клін, а по-друге, ось, ось така штука. Вихід є. Треба закріп робити, і потім йдемо на ось ці локальні максимуми. Сюди, на глобальний цей максимум знімаємо і, відповідно, відкриваємо дорогу вище. Тобто така картинка, вона можлива. Однак, чи треба поспішати, чи треба все ж таки перечекати, тут уже питання часу. Схоже, технічно схоже, що можемо в такий подібний сценарій на зростання. Да, ну, відповідно, там не так швидко, це може бути, там в часі потягнеться, але поки на ось таку штуку воно щось схоже. Ось такий варіант. Ну, давайте одразу альтернативу. Ось так. Далі біткоін. Значить, по біткоїну у нас ось цей варіант, ось цей сценарій може працювати. Ми бачимо, да, у нас є вихід вниз, пішло, зараз момент тут закріплення може бути. У нас ось такий індекс страху жадібності дев'ятнадцять відсотків, тобто ми трохи піднялись порівняно з минулим тижнем. Але це все може говорити про те, що можемо тут ще пройти вниз.
Ну, якщо не, не працюємо, виходимо, тоді йдемо сюди. Ну, і відповідно, нам для зростання тут все це між зонами може. Тобто тут, якщо говорити про якісь а, там торги, наприклад, да, то тоді просто між зонами їх використовувати. Тому що нам для глобального росту, як мінімум, треба знімати ось цю зону, знімати ось ці максимуми, і тоді ми говоримо про якийсь глобальний рост. А в поточних умовах до такого сценарію дуже-дуже, я думаю, далеко на, на нього зараз розраховувати. Тому ось таким чином. Далі по фондовому ринку. По фондовому ринку у нас він вже добігає, звітність добігає кінця. У США добігає кінця сезон корпоративної звітності за третій квартал. З компаній, що вже звітували, вісімдесят три відсотки побили очікування по прибутку на акції, сімдесят шість відсотків побили очікування по виручці. Ну, коротше кажучи, звітність у нас позитивна, вона пройшла, закінчується, ось такі, да, звіти залишаються. Zoom таких цікавих може ще бути. Dell компанія. Ну, тобто ми вже добігаємо кінця, а, і, напевно, вже, сподіваюся, що час в мене з'явиться, і вже на наступний тиждень ми зробимо новий список по компаніях, тому що на цьому тижні а, у нас в середу ефір, але то немає сенсу нічого дивитись по самих, ну, по пошуках нових компаній, тому що четвер-п'ятниця сесії будуть, ну, торгівлі взагалі не буде. А вже наступного тижня ми про це з вами поговоримо. Тому а, сподіваюсь, що я встигну до наступної вже, не, не до цієї, а вже до наступної середи зробити список нових компаній. Зараз у нас індекс торгується ось таким чином, торгується він в зоні. Ну, відповідно, ми цю зону з вами раніше намітили. <clears throat> Тому чекаємо вихід вгору, закріплення і подальше зняття локальних максимумів. По індексу страху у нас ось такий показник. Пам'ятаєте, було шість відсотків минулого тижня, <clears throat> зараз піднялось на дванадцять відсотків. Коротше кажучи, чекаємо на подальший рост. Ну, мабуть, зірки мають зійтись. Поки що бачимо, зірки не сходяться, планети не сходяться, і тому ми ось так торгуємось. Чекають, напевне, ринки якісь, ну, можливо, тут дійсно статистика від Америки, ну, офіційна статистика, да, яка має надходити, вона тут буде нам більше таке світло проливати на цю ситуацію. Ну і, можливо, якихось ще подій ринок чекає, побачимо. Поживемо, побачимо. На цьому в мене все. Питання, якщо є, будь ласка, можете писати. Якщо немає, тоді просто мінусуйте, і ми будемо завершувати наш з вами ефір. Так, бачу, мінуси. Добре, тоді я бажаю всім вам гарного настрою, всім вам профітів, бережіть себе і до зустрічі в середу в цей самий час. Всім пока.